Не просто фантастика, це новий етап в історії людства. Забудьте про паролі чи документи. Біометрична ідентифікація стане головним інструментом ідентифікації до 2030 року. Ви вже використовуєте відбитки пальців або розпізнавання обличчя для входу в телефон. Це лише початок. У майбутньому біометрія буде інтегрована в транспорт, банківські системи, навіть у звичайний похід у магазин. Сканування сітківки чи голосу стане настільки точним, що підробити вас буде просто неможливо. Але разом із цим постає питання приватності: наскільки ми готові довірити свої дані технологіям? Уявіть, що ви можете опинитися в будь-якому куточку світу, навіть не виходячи з дому. Віртуальна реальність уже сьогодні дозволяє відвідувати музеї, брати участь у навчанні або навіть подорожувати у вигадані світи. Доповнена реальність, у свою чергу, додає елементи в реальний світ. Наприклад, уявіть окуляри, через які ви бачите додаткову інформацію про все, що вас оточує. Ці технології змінять освіту, розваги, медицину і навіть роботу. Віртуальні операції, навчальні симуляції, інтерактивні ігри – усе це вже частина майбутнього, яке ми творимо. Сідайте зручніше, спостерігайте за прогресом і не бійтеся адаптуватися до нових реалій. Майбутнє – це не просто про технології, це про нас із вами, про наші можливості, нашу креативність і нашу здатність мріяти. 10 проривних технологій, 10 ідей, які буквально змінять наше життя вже за кілька років. Від штучного інтелекту до колонізації Марса, від революції в медицині до інтернету речей. Майбутнє вже стукає до наших дверей. І хоча всі ці досягнення здаються фантастичними, насправді вони – результат людської допитливості, сміливості та бажання змінювати.